Фу, я дуже радий, що я зміг повернути дрон назад. Там буквально связь проривалася, було трошки стрьомно. Ну а там просто прямо зараз виверження лави. Нема слів. Хороша робота, рядовой малюк.
Блін, сейчас така молоденька. Супер, вообще. Блін.
Класс, не, конечно, да. Я, конечно, на аппаратуре двигаюсь. <laughs>
А це не можна мочити, да?
Желательно не мочить, нет.
Ні, це вообще, блін, як класно.
All right, so you have here the Circle Mud Mask. So this is deep cleansing, it will strengthen your skin barrier, purify your skin and boost the collagen.
Thank you.
Все, порядок. Тоже масочки безкоштовно, в стоимость білета входить. В общем, да, ще трошки пооткисаємо і будемо вже кудись рухатися далі.
We can edit it. One, two. No, man, we're too far. No, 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 no. Take that.
Це вірю.
Someone was bigger.
Все, в общем, те, за чим ми сюди їхали, ми побачили. Дуже круто, на метрів двадцять воно вибиває з-під землі. А тепер ми дві годинки вертаємося в Рейк'явік. Але це буде дуже швидкі і непринужденні дві годинки, тому що їхати дуже гарно. Все вокруг ось таке. Поэтому побачимося вже десь там. Все, от ми вже і у Рейк'явіку. Приїхали в наше місце дислокації. Там якийсь корабль натовський, по-моєму, стоїть. Ісландія — це одна із небагатьох, якщо не єдина країна в Європі, в якої немає ні, ні армії, ні флота. Але вона в НАТО. Тому ми бачимо тут такі припарковані ребята. Опа. Отак от. Да, це апарат серйозний, конечно. Можна забігти воно по лестнице. Незаметно присоединиться к армии НАТО.
Ух, все, ми вже чуть-чуть підоділись, бо сьогодні у нас буде екскурсії по водопадам. Перший з них отакий шістдесятиметровий. Названня ось це, я вам його не зможу произнести, самі бачите. Ми взяли такі дождевики в улюблені кольори, так скажемо, щоб, щоб не намокнути.
Да. Кругом Україна.
Да. Вау. Есть. Вау, там можна прямо всередину зайти.
Да. Ну я ж кажу, що моща диви.
Ефектно, конечно. Розпиляє дуже.
Сильно капає.
А!
Клас!
Давай, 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 давай. Того надо дождевики, потому що мокрий за минуту.
Така кругом моща, така і скали, вода.
Капець.
Клас. Краса.
Ого! Ё-моё! Оце умивалово, конечно. О! Нормально, конечно, плотно промок. Весь мокрий, всі ноги, диви.
Не то.
Подивися, ну. Де дощовик був, защитило, все остальне мокрюще.
Да. Да, вийти, вийти з нього це вообще <laughs> квест.
На вулиці плюс дев'ять, так-то, не дуже й май місяць. Ідемо на слідущий.
Зайти легше.
Решили в якусь нору заглянути.
Вроде как даже облагорожено. А, тут нема нічого. Це може просто пещерні люди тут жили? Просто таке двох-трьохметрове поселення.
Ну, це я не знаю, так що ж воно природно, природно зробилось.
Може.
Вітром.
Так, ну тут отошли ми п'ятсот метрів. І друга точка. Ось цей фонтан теж. Фонтан. Чого їх вічно фонтани називаю? Водопад. Водоспад. Гляньте на це. В общем, ми вирішили, наверное, туди не підемо, бо там треба по щиколотки в воді, щоб пройти, треба по цій річці зайти всередину. Там, звісно, наверное, класно і ефектно, але ми... Да? Не підемо? Ні, вона мокне. Воно. Можна було висушитися, але...
Природній душ.
Да.
Але така черга туди зайти на море.
Наступна у нас локація. У нас сьогодні, як я говорив, екскурс по водоспадам. І тепер ми приїхали на ось цей величезний водоспад. Як бачите, нам аж, аж туди попробуємо залізти на саму гору. Круто, ну просто подивіться на це, йо-моє. Масштаби нереальні. Нормальне таке місце для кемпінгу, воно люди собі вещи вивісили. Ти, мабуть, поки, коротше, подивись на водопад, я на гору швидко піднімусь і назад. Фотографуюсь. Та, нам ця лестниця на, на, на один зуб, ми і не почувствуємо.
Капець просто.
Сила селенна. Вау. Що, підемо прямо аж під нього?
Ну, конечно.
Пробіжимося?
Треба все, роб-
Вау, воно так роз, розпиляє.
все робити, щоб нічого, нічого не жалкувати. Іди туди.
Я туди пішов. Все. Іди, я пішов. Я забіжу прямо внутрь. Главное отак о- очі узенько сделать. Тоді вообще нормально. Ё-моё. Саме дальше. Дальше мене нема нікого. Блін, просто подивіться. А, сорі, зараз протру. Не переключайтесь. Вау.
Фух, мокрі, але щасливі. Опять чуть-чуть. Дождевичок не помішає, бо трохи це його штани. Все, наша тепер следующая цель — це на гору. шістдесят чотири, шістдесят п'ять. чотириста шістдесят п'ять ступенек. І ми на горі. Тільки що знімав з дрона. І отам десь, де овці, я, я на дроном упав. Зараз піду підніматися, шукати, де він там. Ну нічого, я настроєн позитивно, я його знайду. Головне, щоб його вівці не почали їсти. Фух, тихо, треспесім. Все добре, що хорошо закінчується. Ого. <laughs> Не літайте так далеко, я ж воно. Чорна машина в углу. І аж тут він застряв. Просто поймав землю. Боком летів. І отаке вийшло. На жаль. О. Ну, хух. Ми своїх в біді не бросаємо.